Очевидно, що далеко не всі на окупованих територіях мають російські паспорти. Це пояснюється тим, що люди уникають мобілізації зі зрозумілих причин. Є люди, які мають контакти родичів в Збройних силах України, в силах оборони, і для них отримання загалом контакти з російською владою є небезпечні. Є люди, які просто переховуються від російської влади на окупованих територіях. Тож, одним словом, на окупованих територіях, напевно, не так мало людей, які не отримали російський паспорт. Такий висновок я, крім того, роблю з активних дій Російської Федерації, які примусово направлені на отримання російських документів. Тобто Росія робить все, щоб якомога більше людей отримали російські паспорти, і агресивність і масовість цих дій наштовхує на думку, що українці на окупованих територіях не стоять в чергу за російським паспортом, а відтак Росія мусить вчиняти певні такі додаткові дії. Тож ми презюмуємо, що частина людей, українських громадян на окупованій території, не мають російського паспорту. Відтак Росія каже, ви мусите отримати вид на жительство, документи іноземців, які є дозвільним, тобто це такий дозвіл держави Російської Федерації, щоб наші громадяни залишалися проживати в себе вдома. Та очевидно, що також люди в черзі не стоять за цими документами. Якщо це дозвіл Російської Федерації на проживання на цій території, то в якийсь момент за якісь неправильні дії Росія може цього дозволу позбавити і людину вислати.